Слава Богу, брати і сестри. Акурат переді мною зачитував. Дійсно, всі ми чекаємо приходу нашого Господа, який прийде і візьме церкву свою на небо, і зустріч буде, як ми знаємо, не на землі, а в повітрі на хмарах. Читаю Слово Боже, Дії святих апостолів, перший розділ, шостого вірша. Тому, зібравшись, вони запитували його: «Господи, чи не в цей час відновлюєш ти царство Ізраїля?» Він же їм сказав: «Не вам належить знати часи або сроки, які Отець поклав у своїй владі. Але ви приймете силу Духа Святого, який зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Іудеї і Самарії, і до краю землі». І сказавши це, він вознісся перед їхнім поглядом, і хмара віднесла його з їхніх очей. І коли вони пильно дивилися на небо під час його сходження, ось два мужі повстали перед ними в білому одіянні. І сказали: «Мужі галилеяни, чого стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде подібним чином, як ви бачили його, коли він піднімався на небо». Подія відбувалась на горі Єлеонській. І Христос вознісся саме з цієї гори. І я, знаєте, роздумуючи над цим місцем Писання, звернув увагу на безпосередньо, що відбувалось перед Вознесінням і після. І одне з питань учні задали, чи не цього часу ти відновлюєш царство Ізраїля? Тобто, ми бачимо, що е, старого заповіту, хто досліджує Писання, той розуміє, що Ізраїль розуміє, що прийде час і буде відновлене царство Ізраїля, буде відновлена сила Ізраїля. Це випливає з старого заповіту. І коли вони задали питання, Христос їм сказав, це не ваша справа. Це Отець положив у своїй владі. Це Отець знає коли.
І друге, це, що брат переді мною читав, одинадцятий вірш, що Христос каже, Він прийде подібним образом, таким, як ви бачите, як Він відходив з цієї землі. Ми розуміємо, що Христос, Він прийде за своєю церквою. І коли ми читаємо Марка, тринадцятий розділ, двадцять сьомий, там і Матвій, двадцять сьомий вірш, і Матвій описує в двадцять четвертій главі. Коли прийде Христос, тоді пошле Він ангелів своїх і збере вибраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Тобто Христос прийде з ангелами, які зберуть вірних назустріч Господу. Ангели, написано є в одному з місць, що це служебні духи, які посилаються для тих, хто має унаслідувати спасіння. Коли ми читаємо перше Солунян, сьогодні зранку це теж місце зачитувалося, четвертий розділ з п'ятнадцятого вірша. «Бо це говоримо вам словом по слову Господньому, що ми, котрі живуть, які залишаться до пришестя Господа, не випередимо усопших, тому що сам Господь за повелінням при голосі Архангела і сурмі Божій зійде з неба і спочатку воскреснуть почилі у Христі, а потім ми, ті, що залишаються в живих, разом із ним будемо піднесені на хмарах назустріч з Господом у повітрі, і так завжди з Господом будемо». Мова йде про другий прихід Христа, про зустріч в повітрі і про те, що коли церква буде взята, вона завжди буде перебувати з Господом. Більше не буде церква Ісуса Христа з ним розлучатися. Але коли ми ще читаємо одне з місць, коли ми дивимося Откровення, двадцятий розділ, шостий вірш, говориться такі слова. «Блаженний і святий той, хто має долю в першому воскресінні», за що я перед цим читав. «Над ним друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років».
Дивіться, коли буде взята церква, вона завжди буде з Господом. Але тут виділяється якось особо тисячу років. Тому що написано, що вони, тобто церква, будуть царювати тисячу років. Не вічність написано. Тобто тисячу років виділено. І коли ми звертаємо увагу на Писання, що мова, про що мова ведеться саме за тисячу років, написано, це одне не повинно бути від вас сокрита, що в Бога тисячу років як один день, і один день як тисячу років. Ми також бачимо, четвертий вірш говорить так. «І побачив я престоли тих, що сиділи на них, яким було дано судити душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, і тих, які не поклонилися ні звіру, ні образу його, ні прийняли начертання на чоло своє і на руку свою, і ожили вони, і царювали з Христом тисячу років». Тобто ті, що були в живих, і ті, що воскресли, виділяється в їхній вічності тисячу років. Коли ми читаємо цей самий розділ, другий вірш говориться так. Це мова йде, коли ангел по Слову Божому схопив сатану. І схопив він дракона, древнього змія, який є дьявол і сатана, і скинув його на тисячу років, і вкинув його в безодню, і замкнув його, і поклав печать над ним, щоб не обманював більше народи, доки не закінчиться тисяча років. І після цього він має бути звільнений на короткий час, так? Тобто, безодня взагалі, куди буде скинута сатана, буде скинутий, це місце, з якого неможливо впливати на тих, хто живе на землі. І саме е, ми розуміємо, що в сьогоднішній день написано, що сатана, він знаходиться де? В повітрі. Він має можливість з'являтися перед Богом і клівітати на кожного із нас. Це підтверджується Словом Божим. Але прийде час, коли він буде зв'язаний і вкинутий. Чому я цю те, це зацепив? Тому що Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що, як я зазначав, що царство Ізраїля, Ізраїль чекає царства. Ізраїль чекає, навіть коли Христос ходив по землі, вони хотіли Його воцарити. Коли учні йшли в Емаус, вони так само хотіли, казали, ми думали, каже, що це той, який визволить Ізраїля. Тобто вони чекали, вони чекали Месію, який спасе, і вони розраховували на земне. І вони ще й досі чекають. Але пройде, пройде час, і вони приймуть, як написано. Христос сказав, я прийшов во ім'я Отця, ви мене не приймаєте, прийме і, прийде інший во ім'я своє, і ви його приймете. І тому, поки ми, Церква Ісуса Христа, чекаємо Господа нашого для зустрічі в повітрі. Але коли ми читаємо пророка Захарії, це буде чотирнадцятий розділ з першого вірша, говориться так. «Ось настає день Господній, і розділять награбоване у тебе серед тебе, і зберу всі народи на війну проти Єрусалима. І буде здобуте місто, і пограбовані будуть оселі, і збезчестені будуть жінки, і половина міста піде в полон на вигнання, а решта народу не буде знищена в місті. Тоді виступить Господь і ополчиться проти цих народів, як ополчився в день битви». Тобто Захарія пророк, який жив приблизно за п'ятсот років до Ісуса Христа, який жив, коли почав восстанавлювати, восстанавлювався другий храм. В цей час також пророк Агей жив, хто досліджує Писання, той це знає. Він пророкує наперед, що прийде час, і Єрусалим оточать, і фактично оточать всі народи. Це не є сімдесятий рік нашої ери, тому що це фактично було повстання, яке придушив Рим, історія каже. Але це якась інша подія. Тоді Ізраїль був розсіяний у всі народи. Але тут мова йде, що півміста залишиться, а півміста піде в полон. І дивіться, що далі відкривається.
Четвертий вірш. «І стануть того дня ноги його на горі Єлеонській, що перед Єрусалимом зі сходу, і роздвоїться гора Єлеонська зі сходу на захід, і з'явиться вельми велика долина, і половина гори відійде на північ, а половина її на південь. І ви тікатимете в долину гір моїх, бо долина гір буде простягатися аж до Асила. І ви тікатимете, як утікали від землетрусу за днів Озії, царя Іудейського». І дивіться далі. «І прийде Господь Бог мій, і всі святі з ним». Мова йде, що коли Христос прийде за церквою, Він прийде з ангелами, які заберуть церкву назустріч. Я думаю, що це описана подія після тисячі років. Після того, як сатана, написано, він буде випущений на мале время і піде що робити? Прельщати народи. І оточать любиме місто Єрусалим зі всіх е, навколо. І тоді написано, ноги його стануть на горі Єлеонській. І він прийде з ким? Зі святими. Я так думаю, що тисячу років виділено – це брачна вечеря Агнца. І після того Христос вже з церквою, ми не будемо розлучатися з Христом. Тоді остаточна загибель постигне диявола і сатану. І буде вкинутий в озеро Огняне. І тому, коли я читав саме місце про Вознесіння, мене це зацікавило. Чому Ізраїль ще досі чекає, що він буде царювати? Тому що це обіцяно через пророків. І від Захарії до Ісуса Христа пройшло п'ятсот років, і ми бачимо, що цього не було. Тому що там був і Олександр Македонський, і інші царі, які губили Ізраїль і гнали Ізраїль. Але царювання Ізраїля не було. І коли було задано питання перед Вознесінням Христа, чи не в цей час ти восстанавлюєш царство для Ізраїля, Христос не сказав, що цього не буде. Христос сказав, не ваша справа знати времена і сроки, які Отець положив в своїй владі.
І Ізраїль іменно чекає цього, чекає того, який прийде, наведе порядок і воцариться. І хай Бог нам допоможе правильно розуміти, правильно досліджувати. Колись, знаєте, в ті часи, як не раз брати нагадують, що за часів атеїзму не було такого доступу до Біблії, не було такого, так скажем, людина не могла настільки досліджувати Слово Боже. Але зараз, в теперішній час, є можливість досліджувати. І той, хто хоче досліджувати, він може досліджувати Слово. І хай нас Бог благословить, і хай нам Бог допоможе чекати Ісуса Христа, коли Він прийде за церквою своєю, зі своїми ангелами, і Він пошле ангелів, і церква його буде взята від землі назустріч з Господом. І написано, і будемо ми царювати со Христом тисячу років. Але розлуки з Христом більше не буде. Але саме тисяча років ця, вона виділена в, в Писанні, саме виділена з нашої вічності. Я думаю, що це є сьомий день, саме сьомий день, так як Бог творив шість днів світ, в сьомий день він почив. І саме сьомий день церква буде в небі тисячу років. Можливо, саме тисячу років буде панування Ізраїля на землі. Я не утверджую цього факту, це просто е, моя думка випливає, виходячи з Писання, те, що відкривається. Хай Бог нас благословить, допоможе розуміти, що прийде час, і ноги Ісуса Христа так само стануть на горі Єлеонській, але Він прийде, написано, зі святими своїми. Тобто, на мою думку, це з церквою Ісуса Христа. І тому давайте ми встанемо для молитви, хай нас Бог благословить.